Вітаю на першому подільському. Про телеграм-бот Нацполіції «Народний месник» для виявлення колаборантів та зрадників, про новий проєкт задля підтримки військових, які отримали поранення, та про інші актуальні новини розповім впродовж 5 хвилин. Секретар оборонного комітету Ради та полковник СБУ Роман Костенко вважає, що дані The Wall Street Journal про 80 тисяч загиблих українських військових завищені. Він зазначає, що, зважаючи на офіційні свідоцтва про смерть у 2022 та 2023 роках, Україна втратила по 19 тисяч загиблих військових. Роман Костенко не назвав дані за 2024 рік та число зниклих безвісти військовослужбовців. Президент України 25 лютого поточного року говорив про 31 тисячу загиблих воїнів Сил оборони. Нещодавно The Wall Street Journal написало статтю, де зазначалося, що у боях загинуло 80 тисяч українських захисників. Стосовно російських втрат, видання написало, що майже 200 тисяч російських військових загинуло, а поранених до 400 тисяч солдатів. Про зрадників та колаборантів можна повідомити у телеграм-боті Нацполіції «Народний месник». Бот дозволяє оперативно передавати правоохоронцям інформацію щодо підозрілих осіб, які можуть бути причетні до співпраці із окупантами, підготовку диверсій, допомозі пересуванню сил ворога та інші воєнні злочини РФ. Найбільш актуальною є інформація про ворожих коригувальників, інформаторів, диверсантів, паліїв автомобілів та інших поплічників РФ, завербованих російськими спецслужбами, оголошення про заклики скоєння злочинів та іншу інформацію. Ви можете надсилати фото, скріншоти або ж посилання на сторінки у соцмережах. Всі персональні дані користувачів захищені. Литва планує передати Україні 50 мільйонів євро допомоги до кінця року. Зокрема, 10 мільйонів євро на виробництво ракетного БПЛА комплексу «Паляниця» на території України. Про це заявив міністр оборони Литви. Окрім того, також планується надати радари, обладнання для розміновування та системи ППО малої дальності. Також дрони литовського виробництва проходять випробування на полігонах в Україні. За результатами тестів 5 із 6 литовських компаній успішно пройшли випробування і уклали контракти на постачання дронів в Україну.
Поліція області шукає свідків та очевидців ДТП, яка трапилася 21 серпня 2024 року близько 19 години у селі Довжок Кам'янець-Подільської тергромади. По вулиці Козацький шлях навпроти будинку номер 51 водій автомобіля «Hyundai» у нетверезому стані допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля «Peugeot», який рухався попереду. Після вчинення ДТП водій «Hyundai» зник із місця пригоди. Правоохоронці встановили його особу. Внаслідок ДТП водій автомобіля «Peugeot» від отриманих травм загинув на місці події, а його пасажири отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Усі, хто володіє будь-якою інформацією щодо зазначеної ДТП, був її свідком чи то очевидцем, слідчі закликають зателефонувати на лінію 102. Обдаровану молодь Хмельниччини запрошують взяти участь у всеукраїнському конкурсі. Відділ науково-дослідницької роботи з обдарованою молоддю Мала академія наук Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді проведе перший відбірковий етап всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів «Інвектор UA». У конкурсі можуть взяти участь здобувачі освіти закладів загальної середньої та позашкільної освіти у двох вікових категоріях: молодша від 12 до 14 років та старша від 15 до 18 років. Представлені номінації – це нові матеріали та нанотехнології, цифрові технології, стійкий життєвий простір, збереження здоров'я та лікування хвороб, прикладні інженерні технології. Національний банк України разом із сучасною клінікою, що спеціалізується на протезуванні, реконструктивній хірургії, реабілітації та психологічній підтримці постраждалих від війни, проводять акцію зі збору монет #SuperCoins. Кошти буде направлено на допомогу українським військовим, які постраждали внаслідок бойових дій. У рамках акції передбачено збір монет номіналами 10 та 50 копійок, а також 1, 2, 5 та 10 гривень. Банки-партнери отримають монети від населення та перерахують такі от благодійні внески на рахунок Superhumans Center. В рамках акції можна здавати й монети та банкноти, які наразі перебувають в обігу. Акція триватиме до 29 листопада поточного року. Захисники та захисниці ціною власного життя та здоров'я наближають перемогу. І найменше, що ми можемо зробити, це долучатися до подібних ініціатив та щоденних зборів на потреби війська. Донатимо, шановні, донатимо. Та щодня о 9 годині ранку хвилиною мовчання належним чином вшановуємо тих, хто долучився вже до лав небесного війська.